Всім привіт! З вами Віка Ковчак. І сьогодні ми будемо відкривати два секрет-бокси. Отакі от дві новиночки. Я в YouTube Shorts намалювала, як є. Я в YouTube Shorts зняла, як я відкривала одну коробочку, і там в мене попалося щось таке. Ну, щось таке попалося. Якщо у вас <laughs> є це, я не розумію, що це за штука. То що, просто отак от вести, чи що, обшукувати жабки. Та й так видно, що тут є. Але не розумію, може, тут такий моторчик буде. Але я нічого не поняла. І дивилася, як дубіна на ту штуку, думала, що це таке. Добре, давайте вже приступимо, подивимося, що тут у нас попалося. Мені навіть інтересно стало. Почнемо з того першого. Тут Мілка написано, я не зауважила це. О, ням-ням. Я це не зауважила. <laughs> Я думала, що це прості шоколадки. Не зауважила і це давно. Добре, давайте відкриємо. Опа! А тут все золоте. Сканер. Для чого цей от сканер? Об'ясніть мені, що це за фігня? Тут у нас попадаються якісь кісточки. А тут у нас видно шоколад. Ну так, шоколад ми знаємо, що тут таке буде. Ну, ми знаємо, що тут є отакі от шоколадні пліточки. Я поки що їх їсти не буду. Мені інтересно, що це таке. Мої папугайчики зараз кричать. Почекайте секундку, я їх Що? Я успокоїла їх нарешті. А то кричать і не дають зняти відео. Ой, ножниці ще потрібні. Ну і зараз колдуй, колдуй, зараз придумай щось. Чарамара. Ой, ні. Чара пара. Ні, ні, ні. Чаклую, чаклую, заколдую. О, нарешті. А ти що тут робиш? Геть звідси. Вот, якісь кісточки дві. Нічого не поняла знову. Якісь чупі-чупі робляться. <laughs> Що це стається? А ви зауважили, що на цій от пленочці були якісь пупирушки? От, дивіться, пупирушки. Попит. <laughs> Так, подивимося, що тут об'ясняється. Ну, об'ясніть мені, що то за фігня, що ви за фігню мені даєте. От об'ясніть мені, що це, що це? Чому мені іграшку не дадуть? От що це, що це? Ой-ой-ой, якісь клади. Нічого не поняла. І що це за фігня? Ух, а мені то колись попадалось, тільки я загубила то десь. І так, ми поняли, що це якийсь брілочок, але він мені не потрібен, тому я її віддам сестрі, а переступимо до того боксу. Чувствую, що там буде теж розманка якась, знову буде якийсь брілочок, але це не точно. Перше треба подивитися, ніж думати. Як буде знову брілочок якийсь, я цю коробку висверну з ноги з радості. Зі злості, тобто. О, я ще й не там відкрила. Оце невезіння. Оце от невезінько. О, ви замітили, тут ключик якийсь. І так, скоренько відкриваємо, бо в мене нема часу, я вже замучилася. От того чуськати. Так, ми відкриваємо, бачимо тут знову шоколадку. Шоколадки ці от пліточки. І тут бачимо точно 100% ту саму розминку брілочка. Боженько мій, я вже не можу. Я думала, що у мене вийде якась нова іграшка. Нащо я взагалі це купляла? От за 14 злотих 40 копійок. Як перевести то на русську або на українську, тут є 100 доларів або 100 гривень. Якщо перевести на русську, то буде 100 доларів, а на українську то буде 100 гривень. Оце от настояща фігня. Ну що це? Що це? Ну ви мені скажіть, що це? Печатка чи що? То навіть на іграшку не похоже. От дитина побачить, купить таку от оту фігню. Побачить і розчарується. От що це? Ну ви мені розкажіть, що це? Простий брілочок. Ну подумай. Не печатка, просто якась розкопка і все. І тим я обіджена. Я думала, що буде щось ліпше, а не отого. Тому, як я казала, Ще буде то, що я мечтала все життя. Оце от і я мечтала. Я не можу. Я не можу. Ну що це за розкоп? Це не іграшка, а розчарування. От мені скажіть, будь ласка. <laughs> Ну нічого. Підписникам треба показувати хороші оцінки, хороший настрій, а не злий. Тому ща я поверну назад ту китайську. Вот і китайська фігня, брелочки. Навіть не дали якусь вірьовочку чи що, ниточку. Але я тим, ну як сказати, весела. <laughs> Насправді ні, але най буде. Я думала, що це буде якось по-іншому. І я виграю нарешті от цю от іграшку або цю. От в мене є вже ця іграшка, ця є і ця є. Мавпа є, а от кота, свині і отого от то немає. Чи є? Ні, в мене того є. То значить, мені треба тільки зібрати отого от Мішу із Маші. Отого от суплезубого з періоду і свинки Пепи. От що мені треба. І я тим довольна. Ви, напевне, вже йдете дивитися інші мультики. А чи ти свої, <clears throat> це що там, суперчіма? А я хлопаю шоколад. <laughs> Ну що ж, от і всі фігні китайські закінчилися. Всім па-па. З вами була Вікторія Ковчак. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, ставте лайки. Па-па!